Ми вважаємо, що можна спати погано достатньо довгий час і потім відісплюся. Важливо розуміти є, що сон не можна ні позичити, ні взяти в кредит, ні потім надолужити. Відсутність сну – це є ситуація, яка нас виснажує, яка здатна нас привести до інших проблем. Сон є частим симптомом інших проблем з ментальним здоров'ям. Розлад сну починається не тоді, коли ми вже виснажені і не можемо спати. А розлад сну за формальними критеріями це є або погане засинання, або неглибокий, неякісний сон, або надміру раннє просинання, яке зустрічається від 3 разів в тиждень впродовж 3 місяців або більше. Коли ти спиш менше, ніж потрібно, всього на 1 годину, але тривалий час, і ми цього не помічаємо часто, то в нас появляються такі симптоми, які можна спутати. А. З депресією, Б. З тривожним розладом. І це для людей, які інтенсивно працюють, дуже часто це може вилитися в слова «я вигорів», які насправді пов'язані просто з астенізацією, тобто виснаженням на фоні сну. Тому, якщо у вас є одна з таких проблем, годі втрачати час життя і звертайтеся сміливо до лікаря-психіатра.